Добрий день. Вибор паяльної станції. Паяльні станції використовують для того, щоб працювати, як можна сказати, в основному використовують для роботи з маленькими електронними компонентами. Звичайним паяльником е, зробити це дуже важко, плюс можна його перегріти і вивести з ладу цей електронний елемент, плюс він дуже габаритний звичайний паяльник. Тому паяльні станції намного удобніше працювати і безпечно для електронних компонентів. Тобто треба навчитися використовувати паяльну станцію, яку ви купите. І так, паяльні станції буває двох видів. Це перше з'явилось. Це отака компресорна. І другий вид отака, забув, як їх і називають, но особливість в них в фені електричному тут встроєний вентилятор. Якщо виходить з ладу, намного простіше фен знайти, чи той вентилятор. По компресорній станції фен по розмірам ну, приблизно такий самий, навіть трошки менше, якщо тут насадка є, тут нема насадки в сучасній паяльній станції. В компресорній воздух подається за допомогою компресора. Із-за цього збільшуються габаритні розміри і вага. Ну, як мінімум, старого образця паяльної станції це в два рази в них більше вага. І за розміром, якщо поставити, так, ну, бачите, майже наполовину менше. Якщо зверху подивитися, ось. Компресорні паяльні станції, мінус них великий, якщо з ладу виходить компресор, його буде проблематично знайти. Правда, я не знаю випадки, що були такі.
Ну, така от ситуація. Особливо, коли мало у вас місця, то сучасна паяльна станція, як бачите, намного менше буде по габаритам. Так, в одному з роликів я показував, що оця паяльна станція Bacu вісімсот сімдесят вісім L мені досталась некомплектно, тобто вона була зразу з феном. Паяльник я докупляв окремо. Також можу сказати, що коли ви купуєте паяльну станцію, насадки йдуть різні в комплекті. Тут є насадка, але це не моя паяльна станція. І, як правило, їх три штуки в комплекті. Ну, цієї, то, що я купив, взагалі не було насадок, але це не проблема, можна купити. Тепер можна буде вам орієнтуватись в паяльних станціях.